Ще більше технологій та обладнання, а значить і реабілітація для усіх, хто постраждав через російську агресію. Віднині центру «Незламні» допомагатиме данське місто Орхус, і його мер неабияк радий такій можливості.
The city of Aarhus
Це прекрасна ініціатива. Місто Орхус підтримує Львів і Україну. Міста об'єднуються в допомозі людям, які постраждали від російської агресії. Ми відчуваємо обов'язок допомагати Україні в такі важкі часи і віримо, що зможемо зробити свій внесок у перемогу.
to mend.
Чим може допомогти данський Орхус і що це дасть незламним? Перш за все йдеться про фінансування центру та впровадження новітніх наукових досягнень в реабілітації та лікуванні десятків тисяч потерпілих від ворожих обстрілів.
Коли я запропонував нашому другу меру Орхуса доєднатися, він довго не думав. Це про майбутнє тисячі тисяч героїв, які віддають своє життя, які втрачають здоров'я для того, щоб ми могли вільно жити і вільно дихати.
Орхус став вже четвертим містом, яке підписало угоду про підтримку центру реабілітації, де долучилося до нової міжнародної ініціативи поруч зі Львовом, Манчестером та Ліверпулем. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.